Під лісами, річками та містами Канади простягається невидима мережа сталі, яка живить її економіку та надає їй політичної ваги. Канада є одним із найбільших світових виробників енергії, а сира нафта – її основне джерело доходу. Щороку через її трубопроводи проходять мільярди доларів, а майже вся ця нафта, а саме дев'яносто вісім відсотків, прямує до Сполучених Штатів. І хоча американці виявляють прогресивність, коли бензин коштує півтора долара, вони повертаються до патріотизму, щойно ціна зростає. Тепер, коли Трамп відходить від вільної торгівлі та схиляється до протекціонізму, економічні вразливості Канади стали очевидними. Канада настільки залежить від США у своїх нафтових експортах, що навіть за умови введення десяти відсотків мита їй усе одно довелося б продовжувати продавати нафту Сполученим Штатам. Тому наявність альтернативних покупців для експорту енергоресурсів є критично важливою. Трубопровід завдовжки тисяча сто п'ятдесят кілометрів, відомий як Trans Mountain Expansion, вирішує саме цю проблему. Саме він доставить канадську нафту на зарубіжні ринки. Відкритий у дві тисячі двадцять четвертому році, цей проект супроводжувався численними суперечками, коштував приблизно двадцять п'ять мільярдів доларів і розроблявся понад дванадцять років. Але тепер це більше, ніж просто трубопровід. Це шанс змінити напрямок діалогу, зменшити залежність і зміцнити суверенітет Канади. На тлі нового дискурсу, спричиненого риторикою Трампа, зростає тиск на розширення мережі трубопроводів Канади, де проекти Energy East і Northern Gateway розглядаються як ключові. Такі ініціативи необхідні для захисту економічних і політичних інтересів Канади. Але, проходячи прискорений курс геополітики, Канада скоро зрозуміє, що невинність не захист, а невігластво – не виправдання. Нафта і газ становлять п'ять відсотків економіки Канади, і це одна з небагатьох галузей, що зростають. Майже вся сира нафта видобувається в Альберті. Це на заході Канади, де нафтові піски щодня дають мільйони барелів густої смолоподібної нафти. Однак замість того, щоб продавати її всьому світу, більшість цієї нафти відправляється через кордон до США, переважно на Середній Захід. Довгий час Канада мирилася з цим. США – величезний ринок із невгамовним попитом на енергію. Обидві країни стали взаємозалежними, але останнім часом ця залежність дедалі більше шкодить інтересам Канади. І не лише через Трампа та його тарифи. Будь-яка країна, що покладається на одного покупця, ризикує, а робота на єдиному ринку знижує ціну на канадську нафту нижче її реальної вартості. Водночас глобальний попит на нафту все більше зміщується до Азії. Канада роками намагається продавати туди більше нафти, але проблема в тому, що Альберта не має виходу до моря.
Вона розташована за сотні кілометрів від узбережжя, що ускладнює транспортування за кордон. Оригінальний трубопровід Trans Mountain, побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, вирішив цю проблему, ставши єдиним шляхом для доставки нафти з Альберти до Тихоокеанського узбережжя для експорту. Проте в наступні десятиліття нафтова промисловість Канади зростала швидше, ніж її трубопроводи могли витримати. Постачання до США відповідно зросли, але утворився надлишок сирої нафти. За останні десять років видобуток зріс із три і сім мільйона барелів на день у дві тисячі чотирнадцятому році до понад п'яти мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році. Були великі можливості вийти на нові ринки, якби вдалося розширити пропускну здатність Trans Mountain. У дві тисячі тринадцятому році енергетичний гігант Kinder Morgan запропонував модернізацію трубопроводу. Спочатку проект оцінювали в чотири мільярди доларів, але через затримки, спричинені протестами екологічних і корінних груп, витрати значно зросли. У дві тисячі вісімнадцятому році приватні інвестори відступили, вважаючи проект надто ризикованим. Тоді уряд Канади викупив трубопровід у Kinder Morgan. Адміністрація Трюдо мала стратегічну мету – зменшити залежність від США та продавати нафту за кордон за вищими цінами. Канада одразу почала розширювати інфраструктуру. Це включало майже двісті кілометрів оновленого трубопроводу, дев'ятнадцять нових резервуарів і три нові причали на морському терміналі Вестридж біля Ванкувера. Розширення потроїло експортну потужність Канади із трьохсот тисяч до дев'ятисот тисяч барелів на день, коли Трюдо націлився на ринки Японії, Китаю та Індії. Завершений у травні дві тисячі двадцять четвертого року, проект обіцяє значні прибутки. За оцінками уряду, він принесе сімдесят три мільярди канадських доларів виробникам і сорок шість мільярдів доходів державі протягом двадцяти років, еквівалент п'ятдесят один і тридцять два мільярдів доларів США. Для Трюдо завершення стало полегшенням. Його уряд критикували екологічні активісти за саму покупку трубопроводу. У дві тисячі двадцятому році протести посилилися. Корінні групи та активісти влаштували залізничні блокпости, порушивши перевезення на тижні, що змусило уряд до екстрених переговорів. Ці зриви стали символом ширшої боротьби проти розширення видобутку викопного палива. Вони підкреслили, що зростання виробництва нафти може завадити Канаді скоротити викиди та досягти нульового рівня до дві тисячі п'ятдесятого року. Будівництво трубопроводів у Канаді ускладнюється, і Trans Mountain Expansion може стати останнім подібним проектом.
Трубопроводи прокладають шляхи, які політика не може стерти. Хоча розширення Trans Mountain зменшило залежність Канади, США залишиться її найбільшим клієнтом. Але є ще одна проблема. Канада залежить від США навіть для внутрішнього розподілу. Альберта побудувала величезну мережу трубопроводів, але більшість із них проходять через США або ведуть прямо туди. Наприклад, нафта для Онтаріо та Квебеку транспортується через США і повертається назад. Таким чином, Канада залежить від США не лише як від ринку, а й у логістиці. Це слабка позиція для президента Трампа. Єдиний вихід – будувати більше трубопроводів до узбережжя та шукати нових покупців. Два скасовані проекти Energy East і Northern Gateway знову на слуху. Energy East – чотири тисячі шістсот кілометрів. Планує транспортувати понад мільйон барелів на день до Східної Канади, а Northern Gateway – тисяча сто сімдесят три кілометри, півмільйона барелів до Британської Колумбії для Азії. Ці проекти могли б зміцнити суверенітет Канади, але стикаються з внутрішнім опором через екологічні та політичні причини. Найбільше питання – хто оплатить ці трубопроводи. Northern Gateway коштуватиме близько двадцять п'ять мільярдів доларів, а Energy East у чотири рази довший значно більше. Приватні компанії, такі як Enbridge і Soundbow, не зацікавлені у їх відродженні. Уряд міг би втрутитися, але це потребує загальнонаціональної підтримки. З Трампом при владі з'являється шанс об'єднати канадців. Нещодавно п'ять колишніх прем'єр-міністрів заявили про сплеск патріотизму через протистояння з Трампом. Лідери можуть використати це, щоб побудувати інфраструктуру для енергетичної незалежності. Ворожнеча, зрештою, будує мости швидше за дипломатію. Дякуємо щиро вам за ваш перегляд. Ви були на каналі CaspianReport Україна. За мікрофоном був Дофа. Не забуваємо підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Дякуємо за ваш час і почуємось.